Да не чути взагалі не було нічого. Вона би чи плакала, чи кричала, да ніхто тут нічого не чув.
Тихо, швидко і без зайвого галасу. Так троє грабіжників упоралися з п'ятдесятичотирирічною жінкою на вулиці Закревського в Києві. Саме навпроти центру обслуговування клієнтів «Київенерго» напали на бідолашну ззаду, побили до втрати свідомості і забрали одинадцять тисяч доларів, які були в сумці.
Це, мабуть, було в неділю. Приходив этот, оперативний, і ми ж не працюємо в неділю. Е, навіть не знаю. Забрали гроші, да, в неї. Ну, відеокамери наблюдають, спостерігають.
Все сталося на очах випадкового перехожого. Бандити пригрозили йому пістолетом і чимдуж утекли з місця злочину. Куди постраждала несла такі гроші, в поліції не кажуть. Відео з камер спостереження вони ще не забирали. Відкрили кримінальне провадження, але чи знайдуть грабіжників? Розбійники діють зухвало і просто. Очікують на свою жертву під будинками, і щойно людина виходить із великою сумою коштів, як вони забирають гроші і тікають геть. У схожу халепу втрапив мешканець п'ятнадцятого будинку на вулиці Краківській. Ось тут під дулом пістолета чоловік втратив тридцять п'ять тисяч доларів. Сусіди нічого не бачили, а консьєржка, яка чергувала того вечора, навіть не встигла зрозуміти, що діється.
Було це вже вечором, світ горів у неї, вона не- каже, я нічого не бачила. Бачила, що наче, каже, думала, що, що діти б'ються на площадці. І все.
сорок сім років чоловікові, да?
Ну да, десь так, мабуть. Ну, вроді міняла, хто його знає, я не знаю. Вроді доларом.
п'ять мільйонів триста тисяч побили, ледь не вбили. Щодня у Києві нападають на людей із грішми бандити в масках зі зброєю. Навіть у самій поліції визнають, кількість пограбувань зросла в рази.
Ми кажемо, пограбування збільшується не за останній місяць, а на протязі останніх чотирьох років. Злочинці, як правило, діють в малоосвітлених місцях, діють ввечері, діють, нападають на поодиноких перехожих.
Зазвичай напади грабіжники планують до найменших дрібниць, тому й без проблем за лічені хвилини стають мільйонерами. Якщо не вийшло спіймати одразу, то знайти їх за кілька днів вже надто складно, майже неможливо.
Преступники, которые идут на захват денежных средств, это очень подготовленные, психологически стойкие люди, беспощадные, жесткие. Резонансных случаев даже в Киеве было очень много. Я практически не помню, чтобы они раскрывались.
Звідки бандити точно знають, хто, де і коли нестиме торбу з грошима. Усі такі злочини, впевнені експерти, відбуваються за наведенням. Але хто ж може здати жертву? Знайте, якщо ви плануєте міняти валюту, то стаєте першим у зоні ризику. Бо нині розбійники часто вдають із себе міняйл, а під час зустрічі просто нападають. Ба більше, не можна почуватися абсолютно захищеним, навіть купуючи валюту в банку.
Работники банка сливают информацию, то, что сегодня, завтра будет такой-то человек, забирать определенную сумму.
Бывает, выслеживают человека.
Ви так само в зоні ризику, якщо готуєтеся купити авто, квартиру чи ювелірні прикраси. Час і місце запланованої вами оборудки можуть злити ріелтори чи продавці в ювелірних крамницях. Якщо сума суттєва, бандити навіть прослуховуватимуть телефон, стежитимуть у соцмережах і влаштують візуальне спостереження біля дому або місця роботи.
Продажи машины, продажи квартиры, э, любого имущества. Это тоже, в принципе, люди часто об этом говорят. Отслеживать может по- по-разному, зная привычки, способы человека, изучая его, э, как он будет перемещаться, его маршруты. Все зависит от того, э, насколько спланировано данное действие и какая сумма собирается быть похищена.
Низький рівень життя, велика кількість зброї та необережність самих потенційних жертв – ось причини різкого зростання кількості пограбувань.
Обличие Украины, как ни парадоксально, это аб- абсолютнейшая беспечность. Вот беспечность как вот, ну, как какая-то часть просто уже вот нашей культуры, нашего менталитета. М, Люди болтают, очень много говорят, э, чуть ли не в соцсетях комментируют свои там предстоящие сделки.
Тож головне правило в діях з великими купюрами – гроші люблять тишу. Тому коли щось купуєте чи продаєте, менше говоріть про угоду, і вона пройде без неочікуваних гостей у балаклавах чи капюшонах.
Не ходите поодиночке с большими суммами деньгами. Попросите своих близких, родных, друзей, а еще лучше наймите охрану для перевода крупных сумм денег. В фирмах есть своя служба безопасности. Избегайте безлюдных мест. Это первое. Второе. Если вы видите скопление людей большое, лучше подождите, обойдите их и поверните в другую сторону. Если возле парадного, то подождите человека, который живет в этом же доме.
Майже півмільйона злочинів тільки в Києві впродовж дві тисячі шістнадцятого. Це вже на чверть більше, ніж торік. Напади на обмінники, ломбарди та перехожих б'ють рекорди. І поки в цій війні з бандитами поліція програє, безпека багатих і бідних в руках їх самих. Адже для кожного рівня злочинця свій рівень жертви.